Всіх вітаю на каналі Azure Крок за Кроком. Мене звати Павленко Євген, і в цьому відео ми розберемо з вами, що таке Azure R B A C. Azure R B A C базується на двох ключових концепціях: це автентифікація і авторизація. Що ж таке автентифікація? Автентифікація — це процес підтвердження того, що ви є тим, за кого ви себе видаєте. Тобто перевірка, хто ви є. Авторизація — це надання дозволу автентифікованій стороні щось робити. Простіше кажучи, визначення, що вам дозволено робити. Давайте розглянемо приклад. Ви входите в Netflix за допомогою облікових даних. Це є автентифікація. А вже в залежності від вашої передплати ви отримуєте доступ до різних функцій. Наприклад, базовий план не дозволяє переглянути відео у чотири К форматі. В Azure для автентифікації використовується Entra I D, раніше відома як Azure Active Directory. Вона допомагає організаціям аутентифікувати користувачів, забезпечити безпеку за допомогою багатофакторної аутентифікації та Conditional Access. Звичайно, вона використовується для інтеграції з локальними або хмарними сервісами. Ну, наприклад, Office триста шістдесят п'ять, який його явно використовує. Azure R B A C – це механізм керування доступом до ресурсів у Microsoft Azure на основі ролей. Фактично, це механізм для реалізації авторизації, який визначає, що саме користувач або група може робити в межах Azure ресурсу. Саме головне зрозуміти, що є Azure R B A C та Entra I D R B A C. Це два різних механізми. Azure R B A C використовується до управління доступом до ресурсів, коли Azure A D R B A C використовується для контролю доступу до наших ідентичностей, користувачів, груп. Для того, щоб зрозуміти, як працює R B A C, нам треба зрозуміти, які ключові моменти є у R B A C. Перше, це принципали безпеки або Security Principles. Це користувачі, групи, сервіс принципи та Managed Identity, про які ми з вами поговоримо в наступному відео. Звичайно, нам необхідні значення ролей, або, простіше кажучи, ролі. Роль описує, що саме може робити користувач цією роллю з ресурсами.
А також Scope або область застосування. Коли ми об'єднаємо всі ці три поняття Security Principals, Role і Scope, ми отримаємо призначення ролі. Давайте розберемо приклад зі слайду. Ми беремо групу Marketing Group, роль contributor в даному випадку, а також Scope. Що нам це дає? Це нам дає те, що всі користувачі, які знаходяться в групі Marketing Group, будуть мати роль contributor на всіх ресурсах, які знаходяться в ресурсній групі Farm Sales. Для того, щоб закріпити це, пропоную перейти до демо. Пропоную почати з того, що ми подивимось, які вбудовані ролі в Azure існують. Для цього зайдемо в ресурсну групу Demo. Ви можете зайти в будь-яку ресурсну групу. Перейдемо в Access Control I A M і перейдемо в табочку Roles. Як ви бачите, тут доволі багато ролей. Вони розподілені на п'ять сторінок, але всі вони вбудовані built-in ролі. Давайте зайдемо в роль Owner, подивимось, що це таке. Натискаємо View, і от список всіх привілегій, які має дана роль. Їх тут дуже багато. вісімнадцять тисяч сто п'ятдесят вісім ролей, які в списку. Data екшенів вона не має. Якщо ми подивимось на JSON, на табочку JSON, в ньому буде просто вказано, що всі доступні екшени. Також вказано, для яких скопів підходить ця роль. Коли ми будемо створювати нову роль, ми будемо зазначати саме, в якому скопі буде існувати ця роль. І на табочці Assignment ми бачимо, хто на даний момент має ці ролі. Якщо ми подивимось на цю табличку, вони показують, яка саме identity, тип цієї identity і scope. В scope написано Subscription Inherited, тобто ця привілегія на, на рівні підписки, і вона спускається на цю групу, і тому в дужках вказано Inherited. Закриваємо. Для того, щоб створити нову роль, нам необхідно натиснути Add, Add Custom Role. Після цього нам необхідно дати їй назву.
MyRole. Чи будемо ми її клонувати? Ми можемо її start from scratch, тобто пусту за замовчуванням, або з JSON. Якщо в нас є якийсь JSON файл, ми можемо його використати для того, щоб створити цю роль. Беремо Start from Scratch, перейдемо на Permissions і натиснемо Add Permissions. Після цього ви бачите як величезний список привілегій. Вони згруповані по сервісу, на який будуть надаватись привілегії. Давайте подивимось, що ми можемо зробити з storage ем. Пишемо Storage, і, як ви бачите, тут багато сервісів, в назві чи в описі яких є Storage. Давайте оберемо Microsoft Storage. І, як ви бачите, тут доволі багато в нас всебічних задань, завдань. А ще є Data Action. В чому в них різниця? Якщо Action, вони саме на ресурс, чи, чи можете ви створювати ресурси верхнього рівня? Тобто, наприклад, ресурс Storage Account. Так, ви можете. І це все в екшенах. Також все, що пов'язано зі storage ем, наприклад, чи можете ви його видалити, чи можете ви створити blob-контейнер. Це також екшен. Але, наприклад, прочитати наш blob – це Data Action. Якщо ми перейдемо в Data Action, ось тут ми можемо, тут, як ви бачите, можемо вказати, що ми можемо читати, записувати, удаляти blob, але саме blob, відфільтрувати наші блоби. Тобто це все data action. Зараз я натисну Cancel, ми не будемо створювати роль, але я маю надію, що процес створення ролі вам зрозумілий. Давайте повернемось знову до нашої ресурсної групи і зробимо Role Assignment. Для цього ми натискаємо Add і обираємо Add Role Assignment. Яку роль? Давайте ми заасайнимо Storage Contributor. Storage Account Contributor. Ось вона обрана. Тепер для кого? В мене вже є створений Service Principal, тому натискаємо Select Members, пишемо R B A C Demo.
Ось він. Кажемо Select і натискаємо Preview плюс Assign. Якщо ми перейдемо в Role Assignments, ми побачимо, що Євген Павленко, тобто я, має роль Owner. Service Principal, окремий мій Service Principal має роль Contributor, і ще R B A C має Storage Account Contributor. Для чого я надав цю роль Service Principal? В мене вже є підготовлений код, який ви зможете скачати з GitHub і самі з ним поекспериментувати. Тому я зараз відчиню його, і ми подивимось, як це працює. Цей програмний код вже використовувався мною для іншої демонстрації, для демонстрації Storage аккаунту. Він трошки виправлений, тому ви зможете подивитись це на GitHub. Я вже його налаштував і спеціально зараз запускаю, але він зупиниться з помилкою. Натискаємо Debug. Як ви бачите, він в мене зміг прочитати контейнери, створити контейнер демо, але список блобів він не зміг отримати, тому що йому необхідна роль, яка йому надасть можливість читати блоби. Тому я зараз зупиняю програму і знову повернусь до порталу. Тепер я додам спеціальну роль для того, щоб він міг читати блоби. Додати роль Blob Data Contributor. Тобто, коли він може читати, писати, видаляти, знову, якому користувачу R B A C Demo, Select. Давайте дочекаємось, поки вона зааплається. Хочу звернути увагу, що не миттєво ця роль буде надана, тому що необхідно, щоб пройшла деяка синхронізація між ресурс-менеджером та Entra I D, тому рекомендується почекати хвилину або дві. Давайте повернемось до нашого коду і запустимо його ще раз. Запускаємо.
Як ви бачите, тепер ми впали. Знову ж таки впали. По якій причині? А по тій причині, що ми не можемо вже прочитати tables. Тобто на tables нам треба дати йому також окрему роль. Як ви бачите, в нас пройшло успішно, але з tables не пройшло. Тому, якщо вам цікаво, ви можете з цим погратись. Я залишу вам в описі під відео посилання на гілку в Git репозиторії, де ви зможете скачати цей код. Всім дякую за увагу.